Контроль за розміщенням реклами – справа профільного міського відділу. Сьогодні фахівці мали чимало роботи в одному з центральних районів міста.
Відділ з питань реклами продовжує свою місію щодо знесення незаконних рекламних конструкцій у місті Кривий Ріг. Сьогодні ми працюємо у Металургійному районі та будемо зносити рекламні конструкції, котрі не мають на це дозволів.
Борди з рекламою, розміщеною без відповідних дозволів, демонтували сьогодні на 96-му кварталі навпроти станції швидкісного трамвая, також на 95-му, на вулиці Медичній та на 98-му кварталі. Аби реклама виконувала свою роботу, необхідно мати відповідні дозволи на розміщення, нагадують у відділі. З початку року такі документи фахівці видали майже 400 підприємцям малого та середнього бізнесу.
Для того, щоб ваша реклама, я зараз звертаюсь до представників малого та середнього бізнесу, була сучасна та законна, вам потрібно звернутися напряму до відділу з питань реклами, або також можете звернутися у Центр надання адміністративних послуг «Віза», де вам залюбки допоможуть.
Сьогодні в Металургійному районі прибрали десяток великих і фасадних рекламних конструкцій. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.